У смурфосілі розважається щодня. Кожен смурфик має роботу. І буркун ненавиджу мати роботу. І Смурфоблогер. салют це трансляція зі Смурфосілля. І я найкрутіша смурфетка. Ану зацініть хлопці. Так у смурфосіллі ніколи не буває проблем. Чого це таке? Слухайте мене всі! Ваші життя під загрозою. У смур тепер небезпечно. Рушайте у реальний світ. Ой, та та Треба дізнатися, хто зробив це. І врятувати тата та та смурфа. Тоді час О, де це ми? У Парижі. Дайте вгадаю, у тата та та Смурфа проблеми. А ти хто? Я Кен, брат тата смурфа. О, вибачте, вирішив трохи поскрабитися. Вічно бракує часу на себе. Оце кенергія. Тато Каркамеля і його брата Розамеля. О, як я скучив за тобою, братику, потримав мої емейли. Ні, я тебе заблокував. Чого? Бо мені набридло дивитись на фотки твого кота. Що це за місце? Скажемо світу, <плес> на що ми здатні. <плес> Здається, я у штанці на Час дізнатися, які смурфики насправді. <плес> Тримайся! Коротше, план такий. Проникаємо в замок і всіх рятуємо. <плес> Ти з'їла всю картоплю. E a Zé Ida,